Доброго дня, шановні підписчики, всі, хто на мене підписаний. До вашої уваги хочемо показати по кенгурятникам, по цінам, як ми робимо, що по ціні, що по цьому. Кенгурушка виготовлена з труби діаметром п'ятдесят міліметрів. Та сама дуга виготовлена з дуги, з труби діаметром шістдесят міліметрів. Дані кенгурушки можемо робити як з перемичкою трубою, так же само перемички вварюємо з надписами. Коли ви дзвоните, кажете свою марку машини, вварюємо перемичку сюди по вашій машині, те, що вам треба. Також можемо виконати іменну дугу. До іменної дуги за розробку таблички, то, що будемо сидіти і креслити, додаємо десять доларів до ціни за розробку макета, за індивідуальне замовлення. По ціновій політиці знов хочу вернутися. Що вони у нас стоять? Ось такого плана кенгурятник виготовлений з п'ятдесятої труби, з перемичкою трубою або ж з надписю, буде коштувати сто доларів. сто доларів – це ціна дуги, зроблена з двісті першої з технічної нержавійки. Якщо ми її робимо всю ту саму трубу, але зробимо її з триста четвертої з пищевої труби, на яку ми даємо гарантію, що потім отут не буде рижого на чашечках і все остальне, до ціни додаємо двадцять відсотків. Точно так на весь модельний ряд, який я зараз буду йти і показувати. Технічка сто доларів п'ятдесята дуга, технічка сто десять доларів, труба та ж сама, тільки вона товще, та же технічка. Якщо хочемо з пищевої нержавійки, все те саме буде зроблено, але ціна вже буде йти сто тридцять п'ять доларів. Далі, ці самі дуги ми можемо фарбувати порошковою краскою. Порошкову краску можете вибирати перед замовленням, вибирати чорний глянець, варіант чорна структура. Більше всього підходить чорна структура, тому що люди не розуміють, беруть глянець, камішками, піском збило, потім ой-ой-ой, що ж таке. Це, як кажуть вам, не картинка в інтернеті, а реально показую, розказую, що буде. Якщо глянець поставили, його прийдеться вам полірувати, щоб вона постійно була така сама. Також можна різні кольори вибирати, золотисті, в кого, в кого яка фантазія, хто що хоче, можемо фарбувати. По фарбуванню, по фарбуванню фарбуємо. Перед тим, як фарбувати, дану дугу віддаємо на піскоструйку, і вона пісочиться для того, щоб була адгезія, щоб взялася краска. Грунтується, покривається ґрунт, дається захисна плівка, і після того тільки воно йде на камеру. Така покраска буде коштувати півтори тисячі гривень. Якщо нам зробити, я всім кажу, картинка для інтернету, покрасили поверх труби нержавійки, це буде коштувати сімсот гривень. Просто задули і все. Буде дешево, але потім ця краска з временем починає відкалуватися.
Всі дуги, коли нам ідуть замовлення, ми робимо полуфабрикат, у нас він вже висить готовий, тобто вам чекати не треба. Рамка зварена, рожки варені. Ми тільки чекаємо, нам кажуть, нам з трубкою треба, нам з надписом треба. У нас отакі каркаси вже нагнуті, висять, готові, чекають тільки під замовлення. Помімо кенгурятників також виготовляємо різного плану уси. Ми їх називаємо. Ус може бути як одинарний, так і двойний, з коробочками, пороги труби, пороги площадки. Тобто все <clears throat> скидуємо по факту замовлення, дзвоните на вашу машину, скидаємо варіанти модельки, те, що ми робили. По дугам ще раз. Дуги є варіант дешевий. Експлуатація це у нас технічка буде труба, або же дорожче це буде пищева нержавійка. Для всіх наших інтернет-магазинів, хто хоче працювати з нами по дропшипінгу, називається ціна розниці, те, що ми називаємо, віднімаєте десять відсотків, це ваша входна ціна для того, щоб співпрацювати з нами. Дякуємо, хто на нас підписаний. З повагою, Mir Tuning. Працюємо для вас.